Війна – це не тільки безпосередньо бойові дії, війна – це війна інформаційна, війна – це війна економічна, тому кожен раз, купуючи російські товари, ми за рахунок податків, які платять в російській державі компанії, що їх виробляють, підтримуємо нашого ворога. Тому закликаю вас, бо бойкотуємо російську продукцію. Ми з дружиною робимо це вже давно.
Дякуємо вам. А можете представитись?
Максим Козуб, перекладач.
А ви поранення отримали там, в бою?
Так, я був близько місяця в батальйоні «Айдар», був більшу частину цього часу взводним. Поранення отримав 5 серпня в районі селищ Вергунський роз'їзд, Вергунка Хитра, на околиці Луганська.
Дякуємо вам, що ви є.
Дякуємо вам за підтримку. Вам спасибі за те, що ви робите.
Низький уклін.
Вам спасибі.
Я напишу електронку.
Так, ну що.